Уявіть собі пенсіонера, який щомісяця отримує пенсію в три з половиною тисячі гривень. На ці гроші потрібно купити ліки, а вони зараз коштують немало. Потрібно оплатити комунальні послуги, а вони теж не дешевшають. Потрібно купити їжу, одяг, щось відкласти на непередбачені витрати. І в кінці місяця залишається питання, як дожити до наступної пенсії. Ця реальність знайома мільйонам українських пенсіонерів. Люди, які все життя працювали, будували цю країну, виховували дітей, тепер змушені рахувати кожну гривню і часто вибирати між ліками та їжею. І коли держава оголошує про підвищення пенсій, це завжди подія, яка викликає надію. Але водночас і багато питань. Нещодавно уряд оголосив про чергове підвищення пенсійних виплат та введення нових щомісячних доплат для людей віком понад шістдесят п'ять років. Мінімальна пенсія для цієї категорії тепер не може бути нижчою за три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Крім того, передбачені додаткові щомісячні доплати у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Звучить непогано, правда? Але, як завжди, диявол ховається в деталях, бо не всі пенсіонери отримають ці виплати автоматично. Є нові критерії нарахування, є вимоги до стажу, є умови щодо зайнятості. І найголовніше, більшість цих виплат потрібно оформлювати самостійно, подаючи заяви та збираючи документи. Сьогодні ми детально розберемо всі ці нововведення. Поговоримо про те, хто справді отримає підвищення, які умови потрібно виконати, як оформити доплати і чому навіть ці невеликі суми мають величезне значення для пенсіонерів. Бо коли йдеться про гідне життя людей похилого віку, кожна гривня на вазі. Почнемо з головної новини – нової мінімальної пенсії для людей старше шістдесяти п'яти років. Офіційно держава встановила, що пенсія для цієї вікової категорії не може бути меншою за три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень на місяць. На перший погляд, це чітка цифра, яку має отримати кожен пенсіонер після шістдесяти п'яти. Але насправді все значно складніше. Перша і найголовніша умова – це страховий стаж. Щоб отримувати цю мінімальну пенсію, жінка повинна мати не менше тридцяти років страхового стажу, а чоловік – не менше тридцяти п'яти років. Страховий стаж – це період, протягом якого роботодавець або ви самі сплачували внески до пенсійного фонду. Якщо стажу менше, мінімальна пенсія буде нижчою або взагалі не буде нарахована за цією схемою. І тут виникає перша проблема. Багато пенсіонерів, особливо жінок, не мають повного страхового стажу. Чому? Причин багато. Хтось доглядав за дітьми в ті роки, коли декретна відпустка не зараховувалась до стажу. Хтось працював неофіційно, бо роботодавець не хотів платити внески. Хтось через війну став внутрішньо переміщеною особою і втратив можливість довести свій стаж через відсутність документів.
Усі ці люди опиняються в ситуації, коли формально держава підвищила пенсію, а вони цього підвищення не бачать. Друга умова – це вік. Підвищення стосується тільки тих, кому виповнилось шістдесят п'ять років і більше. Якщо вам шістдесят три або шістдесят чотири, ви поки не потрапляєте під цю програму, навіть якщо у вас є повний стаж і пенсія менша за встановлений мінімум. Третя умова, про яку часто забувають, це статус зайнятості. Якщо ви продовжуєте офіційно працювати, отримуючи пенсію, надбавка до мінімальної пенсії вам не нараховується. Держава вважає, що раз ви працюєте, у вас є додатковий дохід і мінімум вам не потрібен. Це спірна позиція, бо багато пенсіонерів змушені працювати саме через те, що пенсія надто мала. Але правила є правила. Четверта умова – це інші доходи. Якщо у вас є додаткові джерела доходу, які враховуються державою, наприклад, здача нерухомості в оренду з офіційним оформленням, дивіденди від акцій чи інші фінансові надходження, це може вплинути на розмір пенсії або право на надбавку до мінімуму. І знаєте, що найдивніше? Навіть якщо ви відповідаєте всім цим умовам, підвищення може бути не таким відчутним, як здається. Бо система розрахунку пенсії складна і часто нова надбавка просто поглинається загальною сумою. Тобто формально ваша пенсія відповідає новому мінімуму, але фактично ви не відчуваєте реального збільшення коштів у гаманці. Про це говорять багато пенсіонерів, які очікували побачити конкретні додаткові гроші, але нічого не змінилось. Тому перша порада. Якщо вам більше шістдесяти п'яти і ви вважаєте, що ваша пенсія має бути підвищена, поки зайдіть в електронний кабінет пенсійного фонду або зверніться особисто до управління соціального захисту. Перевірте свої нарахування, уточніть розрахунки, бо автоматично це не завжди відбувається правильно. Тепер поговоримо про додаткові щомісячні доплати, які також анонсувала держава. Це окрема категорія виплат, яка має допомогти пенсіонерам покрити базові потреби. Основна сума доплати складає п'ятсот сімдесят гривень на місяць. Здається, не дуже багато, але для людини, яка отримує мінімальну пенсію, це може бути різницею між тим, чи вистачить на ліки до кінця місяця. Але знову ж таки ці доплати не нараховуються автоматично всім підряд. Є чіткі критерії. По-перше, доплата призначена для пенсіонерів, у яких пенсія нижча за встановлений прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Якщо ваша пенсія вища, доплата не передбачена. По-друге, потрібно відповідати тим самим вимогам щодо стажу та віку, про які ми говорили вище. Окремо варто згадати про вікові надбавки. Це цікава частина нової системи, яка передбачає додаткові виплати залежно від того, скільки вам років. Якщо вам виповнилось сімдесят років, ви можете отримувати надбавку триста гривень щомісяця, після сімдесяти п'яти – чотириста п'ятдесят гривень, а після вісімдесяти – усі п'ятсот сімдесят гривень.
Ці надбавки нараховуються навіть тим пенсіонерам, які продовжують працювати. Це важливий момент, який відрізняє вікові надбавки від надбавки до мінімальної пенсії. Держава визнає, що з віком потреби людини зростають, більше витрат на ліки, на медичні послуги, на догляд. Тому вікова надбавка – це незалежна виплата, яка не прив'язана до статусу зайнятості. Але і тут є нюанс. Вікова надбавка призначається лише після завершення трудової діяльності, якщо йдеться про базову пенсію. Тобто, поки ви офіційно працюєте, ви отримуєте меншу надбавку або не отримуєте її взагалі, залежно від конкретних умов вашого пенсійного забезпечення. Як тільки ви завершуєте роботу і переходите на повну пенсію, надбавка нараховується у повному обсязі. Я розумію, що це все звучить заплутано. І е, справді система пенсійних виплат в Україні е, надзвичайно складна. Навіть працівники пенсійного фонду іноді не можуть швидко пояснити, чому конкретна людина отримує таку суму, а не іншу. Тому багато пенсіонерів просто не розуміють, які виплати їм належать, які умови потрібно виконати і як взагалі перевірити правильність нарахувань. І найприкріше, багато людей похилого віку взагалі не знають про існування цих доплат. Вони продовжують отримувати свою звичну пенсію і навіть не здогадуються, що мають право на додаткові гроші. Держава не дуже активно інформує про ці можливості, немає масштабних інформаційних кампаній, немає роз'яснювальної роботи в громадах. Є лише сухі офіційні повідомлення на сайтах, які більшість пенсіонерів просто не бачать. Тому якщо у вас є батьки, бабусі, дідусі пенсійного віку, допоможіть їм розібратись. Зайдіть разом з ними в електронний кабінет, подивіться нарахування, уточніть, чи отримують вони всі належні виплати. Це може виявитись дуже корисним. А тепер поговоримо про категорію пенсіонерів, яка раніше часто залишалась поза увагою, про тих, хто не має повного страхового стажу. Як я вже казав, багато людей з різних причин не змогли накопичити тридцять або тридцять п'ять років офіційної роботи з відрахуваннями до пенсійного фонду. Раніше ці люди отримували мізерні пенсії або взагалі залишались без належної підтримки. Уряд запровадив програму базової державної допомоги спеціально для таких випадків. Це окрема форма підтримки, яка не є пенсією в класичному розумінні, але гарантує хоч якийсь мінімальний дохід для людей похилого віку. Розмір цієї допомоги залежить від того, скільки років страхового стажу у вас є. Якщо у вас менше п'ятнадцяти років стажу, базова допомога становить дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень на місяць. Це мінімум, який держава готова надавати.
Якщо у вас від п'ятнадцяти до двадцяти років стажу, сума трохи зростає і становить близько трьох тисяч гривень. При стажі від двадцяти до двадцяти п'яти років – близько трьох з половиною тисяч. А якщо у вас є двадцять п'ять років і більше, але все ще менше повного стажу, допомога може сягати майже чотирьох тисяч гривень. Ці суми невеликі, але для людини, яка інакше взагалі нічого б не отримувала, це критично важлива підтримка. І що важливо, ця допомога також підвищується з віком. Після шістдесяти п'яти років додається відповідна надбавка, після сімдесяти – ще одна і так далі. Хто найчастіше потрапляє в категорію людей з неповним стажем? Насамперед, це жінки, які багато років присвятили вихованню дітей. Особливо це стосується тих, хто народжував дітей у радянські часи або в дев'яності роки, коли декретні відпустки не завжди повністю зараховувались до стажу. Це також люди, які працювали в сільському господарстві на власних ділянках і не мали офіційного оформлення. Це підприємці, які на початку своєї кар'єри не сплачували всі необхідні внески. І, на жаль, це внутрішньо переміщені особи, які через війну втратили документи, що підтверджують їхній трудовий стаж. Для всіх цих категорій базова державна допомога – це шанс хоч якось прожити на старості років. Але, знову ж таки, є проблема з інформуванням і оформленням. Багато людей просто не знають, що така допомога існує. Вони думають, що якщо у них немає повного стажу, значить взагалі нічого не належить. А це не так. Щоб оформити базову допомогу, потрібно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. З собою треба взяти паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, якщо вона є, будь-які інші документи, що підтверджують ваш стаж, довідки з попередніх місць роботи, виписки з пенсійного фонду, військовий квиток, якщо служили в армії. Процес оформлення може зайняти час від кількох тижнів до кількох місяців, залежно від того, наскільки повна ваша документація і як швидко працює конкретне управління. Але результат того вартий. Бо навіть дві-три тисячі гривень на місяць – це можливість купити їжу, оплатити комунальні, купити найнеобхідніші ліки. Я вважаю, що ця програма – один з найважливіших соціальних інструментів, які держава запровадила за останні роки. Вона реально допомагає найвразливішим категоріям пенсіонерів. Але її потрібно розвивати далі, спрощувати оформлення, підвищувати суми виплат і, найголовніше, активно інформувати людей про їхні права.
І ось ми підійшли до питання, яке турбує багатьох. Чому всі ці виплати, надбавки та доплати не нараховуються автоматично? Чому пенсіонер, який і так має купу проблем зі здоров'ям, обмежену мобільність і часто не дуже добре орієнтується в сучасних технологіях, повинен сам бігати, збирати документи, заповнювати заяви? Офіційна відповідь держави зазвичай звучить так. Система поки що не повністю інтегрована, дані з різних реєстрів не завжди синхронізовані. Потрібна перевірка документів, підтвердження обставин. Все це, звісно, має під собою певну основу. Дійсно, українська система соціального захисту ще не настільки цифровізована, щоб все працювало автоматично. Але давайте будемо чесними, частково це просто бюрократична інерція. Систему, яка склалась десятиліттями, дуже важко змінити. Чиновники звикли працювати з паперами, з заявами, з особистими відвідуваннями. Це дає їм певний контроль, певну владу над ситуацією. А автоматизація означає, що їхня роль зменшується, що система може працювати без їхньої прямої участі. І не всім це подобається. Крім того, є об'єктивна проблема з даними. У багатьох пенсіонерів, особливо старшого віку, трудова книжка містить записи, зроблені ще за радянських часів. Ці дані не завжди оцифровані, не завжди коректно внесені в електронні бази. Іноді назви підприємств змінились, іноді установи взагалі перестали існувати. Перевірити всі ці дані автоматично справді складно, але це не виправдання. Бо в інших країнах, які стикались з подібними проблемами, знаходили рішення. Створювали спеціальні програми оцифрування старих документів, запроваджували презумпцію довіри, коли за відсутності доказів протилежного система приймає твердження громадянина. Робили так, щоб виплати нараховувались попередньо, а потім перевірялись, а не навпаки. У нас же поки що працює принцип «доки не доведеш, не отримаєш». І це створює величезні труднощі для пенсіонерів. Особливо для тих, хто живе в сільській місцевості, далеко від районних центрів, для тих, у кого обмежена мобільність через хвороби, для тих, хто не має родичів, що могли б допомогти з оформленням. Що потрібно робити, щоб оформити виплати? По-перше, зайти в електронний кабінет пенсійного фонду на сайті. Там можна побачити всі свої нарахування, перевірити, чи отримуєте ви всі належні виплати. Якщо виявити розбіжності, можна там же подати електронну заяву на перерахунок або призначення додаткових виплат. По-друге, якщо з електронним кабінетом не складається, можна прийти особисто до управління соціального захисту або до територіального відділення пенсійного фонду. З собою взяти паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, якщо є, документи про стаж.
Написати заяву на місці, вам допоможуть її правильно оформити. По-третє, можна звернутися за допомогою до центрів надання адміністративних послуг, так званих ЦНАПів. Там теж можуть прийняти заяву і передати її до відповідних органів. Обіцяють, що в майбутньому процедура спроститься, що система стане більш автоматизованою, що пенсіонерам не доведеться самим бігати і все оформлювати, але коли саме це станеться, незрозуміло. Тому поки що доводиться працювати з тим, що є. Тепер давайте відверто поговоримо про те, що означають ці підвищення для реального життя пенсіонерів. Бо коли чуєш цифри три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень та п'ятсот сімдесят гривень доплати, можна подумати, що це небагато. І формально це справді невеликі суми порівняно з середньою зарплатою або прожитковим мінімумом в розвинених країнах. Але для української пенсіонерки, яка живе сама в невеликому містечку або селі, ці гроші можуть означати різницю між виживанням і відносною стабільністю. Давайте порахуємо конкретно. Середня комуналка зараз забирає близько тисячі-півтори тисячі гривень, залежно від регіону та площі житла. Залишається дві-дві з половиною тисячі на все інше. Їжа – це мінімум сорок-п'ятдесят гривень на день, якщо економити. За місяць виходить півтори тисячі. Залишається тисяча гривень або менше. А тепер додайте сюди ліки. Людина похилого віку зазвичай має хронічні захворювання – гіпертонія, діабет, артрит, проблеми з серцем. Ліки на це все можуть коштувати від п'ятисот до тисячі гривень на місяць, а то й більше. І от вже нічого не залишається. Ні на одяг, ні на побутову хімію, ні на якісь непередбачені витрати. Тепер додайте п'ятсот сімдесят гривень доплати. Це не революція, але це можливість купити додаткову упаковку ліків або трохи кращої їжі, не тільки крупи та макарони, а й фрукти, овочі, м'ясо. Або відкласти на нову пару взуття, бо старе вже зовсім зносилось. Для нас, людей працюючих, п'ятсот гривень може здаватись несуттєвою сумою, але для пенсіонера це може бути двадцять відсотків від усього його доходу. Це величезна різниця в масштабах його бюджету. Крім того, є психологічний аспект. Коли держава підвищує пенсії, навіть незначно, це дає людям похилого віку відчуття, що їх не забули, що їхнє життя, їхня гідність щось означають, що вони не просто тягар для суспільства, а люди, які заслуговують на повагу і підтримку. Це теж важливо, можливо, навіть важливіше за самі гроші, але водночас не можна ігнорувати і проблеми. Ці підвищення все одно недостатні для того, щоб забезпечити справді гідне життя. Українські пенсіонери все ще отримують набагато менше, ніж їхні ровесники в сусідніх європейських країнах. І це при тому, що вартість життя в Україні, особливо зараз, під час війни, теж дуже висока.
Тому ці підвищення – це крок у правильному напрямку, але лише перший крок. Потрібна системна робота над підвищенням рівня пенсійного забезпечення. Потрібні реформи, які зроблять систему більш справедливою, більш прозорою, більш ефективною. Потрібні інвестиції в соціальний захист, а не просто косметичні підвищення перед виборами чи святами. І найголовніше – потрібна зміна ставлення. Турбота про пенсіонерів не повинна бути черговим популістським проектом. Це має стати постійним пріоритетом державної політики. Бо е, сьогоднішні пенсіонери – це люди, які побудували цю країну. А завтрашні пенсіонери – це ми з вами. І від того, як ми ставимось до старшого покоління зараз, залежить, як до нас ставитимуться, коли ми постаріємо.
Тепер поговоримо про те, що потрібно змінити в системі пенсійного забезпечення, щоб вона справді працювала на благо людей. Бо точкові підвищення, якими б вони не були корисними, не вирішують системних проблем. Перша проблема – це складність і непрозорість нарахувань. Пенсіонер не може просто подивитись на свою виплату і зрозуміти, з чого вона складається. Там купа коефіцієнтів, надбавок, доплат, індексацій. Навіть фахівці пенсійного фонду іноді не можуть швидко пояснити, чому у двох людей з однаковим стажем і зарплатою пенсії різні. Потрібна спрощена, зрозуміла формула розрахунку, яку може перевірити будь-який громадянин. Друга проблема – це відсутність автоматизації. Я вже говорив про це, але повторю. В двадцять першому столітті неприпустимо змушувати людей похилого віку бігати по кабінетах, збирати довідки, доводити очевидні речі. Система має сама знаходити тих, кому належать виплати, сама перевіряти умови, сама нараховувати гроші. А людина має лише підтвердити інформацію, якщо потрібно. Третя проблема – низький рівень базових виплат. Навіть з усіма надбавками більшість пенсіонерів живе на межі або за межею бідності. Це неприйнятно для держави, яка претендує на європейську інтеграцію. Потрібно поступово, але послідовно підвищувати рівень пенсій до європейських стандартів. Четверта проблема – нерівність. Є категорії пенсіонерів, які отримують дуже пристойні пенсії, колишні чиновники, судді, працівники силових структур. А є ті, хто працював все життя на заводі чи в полі і отримує мінімум. Ця нерівність створює соціальну напругу і підриває довіру до системи. Потрібен справедливий перерозподіл, який би врахував реальний внесок людини в суспільство, а не її статус. П'ята проблема – відсутність механізмів індексації, які би справді захищали пенсії від інфляції. Зараз індексація відбувається безсистемно, від випадку до випадку, часто не встигаючи за зростанням цін. Потрібна чітка формула, яка би автоматично підвищувала пенсії пропорційно до інфляції, без необхідності щоразу приймати окремі рішення уряду чи парламенту.
Що стосується перспектив, держава обіцяє продовжувати реформи. Говорять про подальшу цифровізацію, про інтеграцію всіх реєстрів, про спрощення процедур. Але між обіцянками і реальністю часто велика прірва. Ми бачили багато гарних планів, які так і залишились на папері. Тому важливо, щоб не тільки держава думала про пенсіонерів, а й самі громадяни активно контролювали процес. Перевіряйте свої нарахування, задавайте питання. Якщо щось незрозуміло, вимагайте пояснень. Об'єднуйтесь у громадські організації, які можуть захищати права пенсіонерів. Звертайтесь до депутатів, до органів соціального захисту, до медіа, якщо бачите несправедливість. Бо зміни відбуваються не самі собою. Вони відбуваються, коли люди їх вимагають, коли суспільство показує, що це важливо. І питання гідного життя пенсіонерів – це справді важливо. Це питання не просто соціальної справедливості, а й нашої колективної людяності.
А тепер кілька конкретних порад для тих, хто хоче переконатись, що отримує всі належні виплати, або допомогти своїм рідним у цьому розібратись. По-перше, створіть електронний кабінет на сайті Пенсійного фонду. Це можна зробити через портал Дія або безпосередньо на сайті Пе Фе У. Там ви побачите всю інформацію про свої нарахування, стаж, виплати. Це найпростіший спосіб контролювати ситуацію. Якщо самі не можете розібратись, попросіть дітей чи онуків допомогти. Один раз налаштувати і далі просто час від часу перевіряти. По-друге, якщо помітили, що не отримуєте якихось виплат, які, здається, вам належать, не соромтесь запитувати. Зателефонуйте на гарячу лінію пенсійного фонду або прийдіть особисто. Іноді достатньо просто звернути увагу на проблему, щоб її вирішили. По-третє, зберігайте всі документи, які стосуються вашого стажу і роботи. Трудову книжку, довідки з місць роботи, дипломи, сертифікати. Навіть якщо здається, що вони вже не потрібні, краще зберегти. Вони можуть знадобитись для перерахунків або підтвердження права на додаткові виплати. По-четверте, якщо у вас неповний стаж і ви отримуєте мало або взагалі не отримуєте пенсію, обов'язково дізнайтесь про базову державну допомогу. Це ваше право, і держава повинна вам її надати. По-п'яте, не бійтесь оскаржувати несправедливі рішення. Якщо вам відмовили у виплаті, а ви вважаєте, що маєте право, пишіть скаргу, зверніться до вищих інстанцій, до омбудсмена, до громадських організацій. Часто відмови відбуваються через помилки або недостатню перевірку, і при повторному розгляді рішення змінюється на користь людини. І нарешті, будьте в курсі змін законодавства. Соціальна сфера зараз активно реформується, регулярно з'являються нові програми, виплати, пільги. Якщо не стежити за цим, можна пропустити щось важливе. Дивіться новини, читайте офіційні сайти, спілкуйтесь з іншими пенсіонерами, часто саме від них можна дізнатись корисну інформацію.
Підсумовуючи, можу сказати, підвищення пенсій та введення нових доплат – це позитивний сигнал. Це означає, що держава поступово починає більше уваги приділяти старшому поколінню. Але ці зміни мають стати не разовою акцією, а частиною системної політики. Пенсіонери заслуговують на гідне життя не тому, що хтось робить їм одолження, а тому, що вони все життя працювали, будували цю країну, виховували наступні покоління. Їхня гідність і добробут – це відображення зрілості нашого суспільства. Країна, яка не дбає про своїх пенсіонерів, не має майбутнього. Бо рано чи пізно всі ми постаріємо, і те, як ми ставимось до старшого покоління сьогодні, визначить наше власне майбутнє. Тому важливо не просто радіти підвищенням, а й вимагати системних змін, вимагати прозорості, справедливості, гуманності. Бо кожен пенсіонер – це не просто цифра в статистиці, а жива людина з власною історією, власною гідністю, власним правом на повагу і підтримку. Друзі, якщо ця інформація була корисною для вас або для ваших рідних, якщо ви хочете й надалі бути в курсі всіх змін у соціальній сфері України, розуміти свої права та можливості, підписуйтесь на канал «Социалка». Ми продовжуватимемо розбирати всі нововведення в пенсійній системі, соціальному забезпеченні, допомозі вразливим категоріям населення. Ставте лайки, якщо відео було інформативним, діліться ним зі своїми батьками, бабусями, дідусями, друзями пенсійного віку. Можливо, саме завдяки цьому відео хтось дізнається про виплати, які йому належать, але про які він не знав. Пишіть у коментарях свій досвід. Чи вдалося вам оформити доплати, з якими труднощами зіткнулись, що б ви хотіли змінити в системі. Пам'ятайте, інформація – це сила, а знання своїх прав – це перший крок до їх захисту. Разом ми можемо зробити систему кращою, справедливішою, більш людяною. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в наступних випусках.